Смачне завершення циклу зимових свят відбулось на базі Подільського міського будинку культури. Для дітей громади був підготовлений великий кулінарний майстер-клас, який подарував малечі можливість не лише навчитися готувати, але й створювати справжні кулінарні шедеври. На різноманітних локаціях, які були організовані для цієї події, досвідчені кулінари ділилися своїми секретами та техніками приготування десертів. Усі вони разом з малечою створювали ароматні печива, тортики та інші вишукані десерти, які так обожнюють діти. Кожен учасник майстер-класу отримав можливість відчути себе кондитером, а результат їхньої праці став справжнім шедевром. Діти з цікавістю брали участь у процесі, починаючи з підготовки інгредієнтів і закінчуючи оформленням готових страв та куштуванням власних смаколиків. Такий захід подарував дітям незабутні миті радості, дозволив розкрити їхній потенціал і залишити приємні спогади про зимові канікули, які завдяки працівникам міського будинку культури стали яскравішими.